Проєкт Antonov SkyPhantom 2026 став одним із найбільш обговорюваних напрямів розвитку української аерокосмічної галузі, адже він поєднує в собі інноваційні підходи до безпілотної авіації, малопомітності та мережево-центричних операцій. У 2026 році SkyPhantom розглядається як багатоцільова платформа нового покоління, створена для виконання розвідувальних, ударних і радіоелектронних завдань у складних умовах сучасного поля бою. Основний акцент зроблено на високій автономності, адаптивності до загроз і тісній інтеграції з іншими повітряними та наземними системами. Оновлена конфігурація SkyPhantom отримала вдосконалений планер із застосуванням композитних матеріалів нового типу, що зменшують ефективну площу розсіювання та підвищують живучість апарата. Аеродинамічна схема оптимізована для тривалого патрулювання на середніх і великих висотах, що дозволяє виконувати місії тривалістю понад добу без повернення на базу. Двигунна установка модернізована з урахуванням зниження теплової та акустичної помітності, що особливо важливо для прихованого проникнення в зони з насиченою протиповітряною обороною. Суттєві зміни торкнулися бортової електроніки та систем управління. SkyPhantom 2026 оснащується новим обчислювальним ядром з елементами штучного інтелекту, яке забезпечує автономне планування маршруту, аналіз загроз у реальному часі та прийняття рішень без постійного втручання оператора. Це дозволяє апарату діяти у середовищі з активним радіоелектронним протиборством, зберігаючи ефективність навіть за умов втрати зв'язку з командним пунктом. Розвідувальні можливості платформи значно розширені завдяки інтеграції мультиспектральних сенсорів, радарів з синтезованою апертурою та систем радіотехнічної розвідки. SkyPhantom здатний одночасно збирати оптичну, інфрачервону та радіолокаційну інформацію, формуючи єдину картину обстановки для передавання іншим елементам бойової мережі. Це робить його ключовим вузлом у системі обміну даними між безпілотниками, пілотованими літаками та артилерійськими підрозділами. Ударний потенціал SkyPhantom 2026 також отримав розвиток. Модульна архітектура дозволяє адаптувати апарат під різні типи озброєння, від високоточної керованої зброї до спеціалізованих засобів радіоелектронного впливу. Завдяки внутрішнім відсікам озброєння зберігається низька помітність, а гнучкість конфігурації робить платформу придатною для широкого спектра місій від точкових ударів до придушення систем протиповітряної оборони противника. У підсумку Antonov SkyPhantom 2026 демонструє прагнення України створити сучасний, технологічно незалежний безпілотний комплекс, здатний відповідати викликам майбутніх конфліктів. Поєднання автономності, малопомітності та мережевої інтеграції робить цей проєкт важливим елементом розвитку національних оборонних спроможностей і символом еволюції української авіаційної.